Добрий ранок. У нас стройка йде. Що, моя красунечка, строй, строй. Сьогодні в цієї дівчинки мене строк двадцять шостого вона повинна окотитися. Вона не їсть, я бачу, вже не поїла буряки. Сидить надута я, да, дівчинка? Лежить. Я вночі приходила до них. То нічого не було. Все було, нічого не було. От сидить собі, щось там зробила, зараз бачу, чи в кублі що зробила. Отак я закрила двері. Зараз я так закрила. Ну, поробила. Щось вона зробила там дирочку, я бачу, зробила. Ну, щось вона слабо зробила, та дівка. Ну, зробила. Ця теж буде котитись, бо ніч сиділа в маточнику, щось там поралася. Товсті такі би колобки. Не їдять добре. Я бачу, не поїли, буряки чуть-чуть погризла. Ну, ця після тої, то не знаю, що воно буде. Буду ждати. Та моя красунечка, моя дівочка, будемо скоро діточки, важко тобі. Ця ще ні. Ну, <clears throat> поїла, я бачу, тут їй ще рано. Отака в мене красунечка. А ця тут щось строїть, строїть, то забіжить, то вибіжить, то забіжить. Ну пуху ніякого не рве. Тільки зробила дирку. Рви пух! Що, моя хорошуха? О, там в дирці тій сидить, зробила, виробила собі такого. Їсть собі, поїдає, о. Сіно поїдає, все поїдає. Ну, я не знаю. Знов ніч треба буде не спати за тими дівками. Дівочки, давайте вже мені діток.
Яка красуня дівочка в мене. Красавиця. Та мишка сидить. О, мої красопеточки, що? Поїли? Може вас почистити? Я, мабуть, почистю трошки їх, да? Що, бурачки з'їла? З'їла бурачки, з'їла мишечка, з'їли всі. Це о, що зробила тут? Ну, подивіться, як вона закриє геть все, я все рівно тако закриваю. О, запакує, сидить десь там. Що, мої красавиці, ви поїли бурячки? Поїли бурячки. Ця, ну, а пізніше трошечки. Тоже бачу, вже там ящику виробила. А ця сидить у ящику. Вилазь! І гадить. Ну я не можу. Що мені? Гадить у ящику і все. О. Я сіна пхаю. Все, що я не пхаю, все рівно гадить. Молода, не знаю, що з їй буде. Зараз ще принесу їй соломи сюди, чи що, напакую. Може, не буде гадити. Будемо ждати діток. Буду дивитися. Но вона, мабуть, мені здається, сьогодні окролиться. Щось вона така мені подозрительна. Водички поналивала. Ну, хрумає. А ця взагалі не їсть, сидить. Ці сьогодні, а то сьогодні її не знаю, що з ними буде. Вода, води дала, поналивала, їсти наложила, не їсть. <clears throat> Буде мені тепер все ночна. Як буде щось, то я зніму.